Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять, ох, не однаково мені. І золотої, й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі. Мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що се я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.
Понад полем іде, не покоси кладе, не покоси кладе гори, стогне земля, стогне море, стогне, аж гуде. Косаря уночі зустрічають сичі, тне косар, не спочиває, ні на кого не вважає, хоч і не проси, не благай, не проси, не клепає коси, чи то пригород, чи город, мов бритвою старий голить усе, що даси, мужика й шинкаря, й сироту кобзаря, приспівує старий, косить, кладе горами покоси, не минай царя. І мене, не мене, на чужині запне, за решоткою задавить, хреста ніхто не поставить і не пом'яне. Минули літа молодії, холодним вітром од надії уже повіяло. Зима, сиди один в холодній хаті, нема з ким тихо розмовляти, ані порадитись нема, ані когісінько нема. Сиди один, поки надія одурить дурень, осніє, морозом очі окує, а думи гордії розвіє, як ту сніжину по степу. Сиди один в своїм кутку, не жди весни, святої долі, вона не зійде вже ніколи, садочок твій позеленить, твою надію оновить, а думу вольною на волю не прийде випустить. Сиди і нічогісінько не жди.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають у небі синім, чи забувають, бо як забули, бодай заснули про мою доленьку, щоб і не чули. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолітки, матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакала б мати, діти не журились.